Всім привіт, з вами noobfromukraine, і сьогодні ми будемо відкривати 150 скринь, 50 скринь сезонного пропуску. Фіксуємо, да, 3000 кредитів і, напевно, є сенс зафіксувати кількість токенів 14 тисяч, ну там без 100. Минулого сезону, коли я відкривав ці скрині, чи позаминулого, воно листає чомусь назад, ну, точніше, в самий низ. Тому для зручності будемо відкривати знизу вверх, тому що кожен раз перелистувати після того, як відкрив скриню, і воно тебе опускає на самий низ. Ну, я гадаю, ви зрозуміли. Бистріше буде знизу вверх відкривати. А не як зазвичай ми звикли. Таку фічу вони додали місяць чи два, здається, не знаю навіщо. Дивна якась річ. Напевне, воно повинно було <laughs> працювати якось по-іншому, але працює так. Я думаю, всі вже побачили, зрозуміли, після того, як ти відкриваєш скриню, тебе в самий-в самий низ. Це незручно. Раніше була фіксація, от де відкриваєш скриню, яку відкрив, там і залишився. А зараз приходиться листати. Напевне, це якийсь баг, але якщо в когось є бажання, можете написати розробникам. А місяць тому я також відкривав 50 скринь, але те відео щось руки не дійшли загрузити на YouTube, завантажити, тому дивимось на 50, а одразу 150. Якщо в цих сезонних скринях нічого цікавого не буде, то в скринях прогресу явно щось буде цікаве. Сподіваюсь, що не одні бейбі, денхіпи, <laughs> чібі та пікселі. 4 всадники апокаліпсису. Ну да, токени фіксувати не було сенсу для цих скринь. Кількість моїх токенів 13 900, але для скринь прогресу це має сенс.
До речі, місяць тому в неопублікованому відео там варіанти падали, здається, чи 2, чи 3. Вже не пам'ятаю. А тут ж схоже, що без варіантів. Залишається буквально там 10-11 скринь. Ні, ну падає голда. В цілому, напевно, 700 голди десь нападало, ну, менше. Вважайте, можна купити варіант якийсь, який сподобався. Так, напевно, 700 голди десь є. Це, типу, варіантів не буде, але тримай золото, купуй той варіант, який тобі справді подобається. До речі, на цьому аккаунті ніколи не купувалися варіанти з магазину. Ця голда йшла виключно на бандли з токенами. Так, як ви бачите, 50 <laughs> скринь, жодного варіанту. Вбили максимально цю систему. Хоча чисто теоретично щось повинно було випасти. Добре, але є відкриття цікавіше. 100 колектор резервів. Або, як я їх кажу, скрині прогресу. І піксель. Жахливий піксель просто. Такий уродський піксель. Блоб. Але йому пасує. Такій карті, такий варіант. Багато в мене вже варіантів на блоба є. А зате є деякі tier 3 карти, такі як Хела, такі як Дес. <laughs> А на котрі немає у мене жодного варіанту. Жодного. Хоча вже, ну, довго ці картки в мене в колекції. Ден Хіп. Ну, піксель Ден. А, ну він альбомний. Він альбомний, тому лайк. Gold тікети. Сама така useless річ, яка може тут випасти.
Ні, ну, піксельні аватарки, напевно. Ні, ну аватарки хоч залишаються, а голд-тікети вони просто уйдуть. Та й все, коли закінчиться сезон, якщо ви їх не використаєте, звісно. Намагаюся робити відкриття максимально швидке, але, як бачите, трішечки цей loading, він нас затримує. Якась дуже одноманітна музика в цьому сезоні. Чи мені так здається? А взагалі цілий місяць грає одна і та ж мелодія. Ну, піксель, звісно, куди без пікселю. Ну, я за цю мелодію, яка в грі на фоні, я не знаю, чи на відео її чути, напевне, не дуже її чути. А, то був альбомний Арнім Зола, ще й 3 з 12. Ну, це круто. Це значить, щось можна там отримати. Якусь аватарку, напевно. Подивимось в кінці. А не рахую варіанти, вже з блоба начали. Там, в принципі, в кінці зайдемо в колекцію, подивимось, порахуємо. Красивий варіант, питань немає. Такий прикольний. 100 скринь довго збирається. В принципі, можна знайти минуле відео на каналі, подивитися, де було відкриття 100 скринь. Це, напевно, місяця 3 тому було. Таке рідке задоволення, скажімо так. Ну, як задоволення, поки що. Якщо чесно, ну не бачу я нічого цікавого для себе. Ну, знову ж таки, на Джубілі просто куча варіантів. Піксель ніяк не покращує цю картину. Парадокс, просто парадокс. Було б дуже круто, якщо б вони ввели якусь систему, якщо у вас вже є варіант на цю карту, то поки на всі інші не впаде, хоча б по варіанту, то на цю карту, ну піксель, звісно, куди без пікселя, то на цю карту більше варіантів падати не буде. Тому що, я повторюся, в мене є тир 3 карти, на які немає жодного варіанту, і вони досить такі граючі. Та ж Хела, вона грає, постійно десь грає, хтось нею грає. Кейбл, Бейбі, ну як не піксель, не хіп, так Бейбі.
Дес та ж сама смерть, вона грає, грає постійно. Ну, як на мене, в Destroy. А от варіантів немає. Можете сказати, так йди в магазин і купи собі варіант. Ну, так не цікаво. Це дуже просто. Насобирав золото чи заніс копійку в гру. Дуже багато варіантів на серу, ну, звісно, ще одного мені не... Ну, до речі, альбом не здається. Але щось ця плашечка не вискакує альбому. Значить, я помиляюся. Так, я так розумію, що основна маса вже відкрили. Основну масу я відкрив скринь. Красивий, тут питань нема. Але цих санспотів... А, ну до речі, Санспот є альбом. Чи я помиляюсь? Чи то я просто хотів, щоб він був. <laughs> Але колись буде. Та досить дивна система, я ж кажу. А на деякі карти вже п'ятий раз кажу, але куча варіантів. А на деякі жодного. Ну як так? Вже по 5, по 6 варіантів є на деякі картки. Ні, ну цікаво. Такий красивий, до речі, аватар. А цікаво, коли дропаються на якісь нові карти. Ну, які недавно в грі, там місяць, 3, 6 місяців. І варіанти падають на ці картки. Оце цікаво. Ну і дуже цікаво, коли на картки, які в тебе в колекції вже півтора року, варіанти не <laughs> падають. Все. Ось так. Кредитів, звісно, багато ми змогли надропати, десь 7 тисяч. Ну, це ще плюс 50 скринь Battle Pass. А що я хотів? А, токени. Ну, десь 2000 впало, напевно, токенів. Та ні. Ні, ну да, 2000. Впало 2400. Непогано, майже половина Ну, або половина варіанта ультимативного. Кому таке подобається. Кому таке подобається? Чібі за 5000 токенів. Ой, добре. Колекція. Я пропоную одразу швиденько глянути, які упали аватарки. Оцінювати аватари це таке, звісно, але чому ні? Ось так. З Хобгобліна. Ну, десь. Я не розумію, вони отак от, да, вони йдуть. Отак, потім отак. Коротше. Цікава аватарка. І все. По аватаркам все. Падали титули. Last Game the SpongeBob. Ну, я не знаю, що тут може бути цікаво. Ну, а цей, напевне, цікавий. Respectful Wolf. Коротше, що тут казати? Титул як титули. Альбоми. Альбоми. Є прогрес одного альбому. Ну, не одного альбому, декількох. Ага, ще трішечки і буде пес. Пес. Патрон. Ага, Destroy All Pixel. Ну, це така нагорода, це просто, ну ви зрозуміли. Ні, але прикольно колись в теорії піксельну деку. Колись там, років через 5, напевно, такими темпами. Ну, емоція цікава. Так, більше ніде ніякого прогресу немає, да, я так розумію. Ага. Так, да, більше ніде прогресу немає. І давайте дивитися картки. Newest. Почалося з блобу. І того маємо 5, 11 варіантів. Ну, в середньому, да, отак 12-13, десь так воно в середньому і падає. Ну, кожні 8 скринь. 8 на 12, от 100 і отримуємо. Я думаю, з блобом все зрозуміло. Це знову ж таки, ну, у мене ж мало варіантів на блоба, але по фану нехай буде. Він такий страшний і йому підходить.
Піксель, Денхіп, стандартний, ну, класика. Ні, окей, красивий. Красивий. Ну, мало ж варіантів на Black Widow. Нам не вистачає, не вистачає. Арнім Золом. Добре, він хоча б альбомний. Нік Ф'юрі красивий, тут питань немає. Але, бляха-муха, шостий варіант. Шостий. Ой. Дійсно красивий варіант. Прикольний, цікавий. Джубіль. Мало варіантів. Треба був п'ятий <laughs> варіант. Ой. Вульфсбейн. Ну, класика. Хіп, піксель. Що тут казати? Кейбл. Бейбі Піксель. На серу досить мало в мене варіантів. Чекаємо альбом. Чекаємо альбом. Ну, ви зрозуміли. Санспот красивий, чудовий варіант. Питань немає, але ну, не вистачає. <laughs> Не вистачає мені санспотів. Треба більше санспотів. Вау, ну з цією рамкою, але вона в мене одна, тому поки що, друже, якось обійдешся. І Nightcrawler. Також мало варіантів. Ну, піксель. Хотів сказати Денхіп, але ні. Денхіп ще на нього впаде. Таке ось відкриття. <laughs> Такі ось варіанти. До речі, да, що я казав за що на деякі картки тир 3 в мене досі немає жодного варіанту. От щоб просто не брехати, да, те, що я казав. Дес жодного варіанту. Карта, яка вже 1,5 роки в колекції. Десь. Добре, добре, добре. Добре, добре, добре. Та, не більшість є, звісно, я розумію. Хела. Жодного варіанту. Вже і красива рамка є, і ЧБ є. Ну, але варіантів немає.
Ну, за 5 мани, здається, на все є варіанти. Ну, те що, тир 3. Звісно. З 4 мани. Також на все є варіанти. Ну, знову ж, на весь тир 3. Але, да, але є отакі от картки в колекції, як Дес, як Хела, на які немає жодного варіанту. Супер, <laughs> просто супер. Добре, до зустрічі.